Як шукати е, свою людину в оцих всіх соцмережах і в оцих наших сайтах знайомств? То людина має вас приваблювати. І бажано, щоб фото, от знаєте, показували, що людина жива, реальна, от в- там з різних ракурсів ви її бачите, і все воно таке дуже живе, реалістичне. Це стосується і чоловіків, і жінок. Але якщо жінки хоч трошки вже привчилися, хлопці, ну ви мене вибачте, що це за фотографія отак знизу біля руля? Що це з пацанами у вас фотографія? Ну, от ти знайомишся один з дівчиною. Чому в тебе фото з пацанами? Якась отака мутна, сіра, якась отака дуже дивна фотографія. Або інша крайність — професійна фотосесія для чоловіків. Коли там прямо от він позує і от на люблю себя любимого, теж дещо відлякує. Тому, звичайно, фото повинні бути, їх має бути не п'ятнадцять, але й не одна. Тобто, давайте так, чотири-шість нормальних якісних фотографій, які пока- показують дійсно вашу зовнішність і за можливості спосіб життя, але менше понтів. Це стосується і дівчат, і хлопців. Оці рози, ресторани, якась яхта, кудись ви позалазили. Ні. От покажіть себе звичайною людиною. Ті, хто там дуже сильно, знаєте, за, за грошима полює, він і так по деталям побачить. Але все ж таки давайте вірити, що на сайті знайомств сидить ваша людина, яка думає, як ви, і хоче просто роздивитися, чи подобаєтесь ви зовнішньо.